Ну, взагалі, новорічні свята, Різдво – один з моїх улюблених свят, тому що це дійсно і спогади дитинства, і цей настрій святковий з гірляндами, з ялинками. І у нас в сім'ї ми дуже любимо це свято ще з дитинства. Коли є можливість, то ми намагаємося подорожувати. Ми не за олів'є, <laughs> шуби і холодці. Ми скоріше любимо більш рухливий, по можливості, стан. Були кілька років була у нас традиція, коли ми прям тридцять першого ввечері чуть ли не поверталися з поїздок і вже просто розбирали чемодани в новорічну ніч. Але це поїздки теж були прям такі святкові, різдвяні.
Для меня Рождество был всегда таким сокровенным праздником. Почему, объясню. У меня, ох, прям трогательно, шестого января был день рождения у моего отца. И за все годы жизни своей я только один год Рождество отмечала вне своей семьи, вне своих родных. Этот праздник был всегда окутан таким праздником домашней обстановки, любви, приготовления вкусностей. Мы всегда собирались вместе для того, чтобы побыть вместе.
Ну, мабуть, почну з того, що в мене день народження шостого січня. Ось, а Різдво для мене це завжди таке дуже, дуже сімейне свято. Однозначно, я йду до батьків, відвідую їх, і ми в такому теплому сімейному колі зустрічаємо це свято. В цьому році хочу трошки по, ну, скажімо так, поподорожувати на ці свята. На Різдво однозначно я буду вдома, і однозначно це буде з батьками, а ось Новий рік і своє день народження хочу провести десь, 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 десь в подорожах. Де ще поки що не вирішила.
В нашей семье этот праздник, а, празднуется, <chuckles> я бы сказала, на большую ногу, потому что это единственный праздник, когда вся семья полностью в отпуске собирается вместе, и для нас это очень важно. И мы стали праздновать прям вот так, прям семьей-семьей, когда собираются дети, там, родители, а, мы с мужем вместе. Лет, наверно, двадцать назад это прям стало такой семейной традицией. И у нас есть очень классная такая семейная традиция, ей тоже двадцать лет, я только щас сгадала как раз ее. А, мы клеим коллаж. Это когда ты берешь журналы, ножницы, скотч и начинаешь прямо в Рождество клеить какой-то себе там журнал желаний. После того, когда мы стали проверять, исполняются ли наши желания, я посчитала все вот эти двадцать лет и поняла, что все желания исполнились. И я стала очень так, знаешь, аккуратно загадывать все свои желания, которые я хочу, потому что они действительно у меня все исполнились.
Якщо так говорити про традиції, то можна розділити на дві частини: те, як ми в сім'ї і як в робочому просторі це відмічається, тому що насправді я дійсно люблю це свято, і в роботі я теж ну, цей стан відчуваю, і є певні традиції. Ну, по-перше, ялинку я ставлю на офісі, а не вдома. Вдома трошки гірлянд, якісь прикраси, але традиційно ялинка і святковий настрій, ну, тому що ми ж все одно більшу частину часу тут проводимо практично повний світловий день. І для себе цей стан створюємо через зовнішні такі прикраси, і для клієнтів також. І вже багато років підряд, ну, десять років, скажімо, з п'ятнадцятого року, є у нас традиція в робочому просторі, коли ми проводимо тренінг саме на завершення року, в кінці, в останні вихідні грудня. І ми робимо тренінг, таке прощання з попереднім роком, налаштування на а, наступне. Ну, як оце гештальти, да, прийнято закривати, да, завершувати, підводити підсумки. І це більше не, під, не для підсумків, а дійсно подякувати минулому року, позакривати, можливо, те, що фонить і ще не закрито, для того, щоб, знаєте, як очиститися, гармонізувати і спокійним серцем рухатися далі. І певна така робота по-різному, різними форматами ми пробуємо, але суть одна, що вдячність минулому, завершення і налаштування, привітання. І дійсно ми ставимо цей рік, вітаємося з ним, налаштовуємося, відчуваємо, які сфери найбільш благоприємні для, для життя людини в наступному році, певне таке погляд цілісності на цей рік. Тобто такі цікаві традиції, клієнти їх люблять, і я люблю, тому що дійсно це і святково, і радісно, ну і корисно.
На Рождество всегда накрывался стол, а мы шли за сеном, и до сих пор, хоть шматочек такой сена небольшой, подкладывали под скатерку, подкладываем и накрывали стол. Вот такая традиция у нас в деревне. И вот, вот таким образом всегда ожидание этого праздника, оно про чудо счастья семьи, счастье быть вместе, счастье быть со своими. Это настолько сокровенно, это так душевно. И мне, и в этом году я тоже планирую. А, надежда на чудо всегда была, а сейчас это не просто надежда, это вера, потому что я знаю, когда ты веришь, очень многое случается.
Ну, однозначно для мене це таке генеральне прибирання і е, позбавлення від всіх старих речей, тих речей, які не використовувала за цей рік. Ось це така глобальна чистка, скажімо так, простору від всього зайвого, від всього того, що віджило і вже не служить, це в обов'язковому порядку. Ось. А все решта це, в принципі, такі звичайні, звичайні речі, як у всіх, це ялиночку прикрасити, ось, Придбати щось смачненького до Різдва, щось приготувати.
А, это обязательный тоже такой процесс, когда мы, ну, скорее всего, я, наверное, больше такой инициатор, когда мы убираем всю квартиру, начинаем вытряхивать все старое, а, перебираем все шкафы, это обязательно делается тоже перед Рождеством, какие-то дни там за недельку. Но вообще, в принципе, мы традиции такие очень чтим. И да, и мы обязательно очищаем простор, а, все наше пространство для того, чтобы войти в наше Рождество, в Новый год уже, а, с таким чистым пространством, с чистыми помыслами и намером.
Я нещодавно знайшла свою карту бажань, яку створювала років вісім тому. І я подивилася, і в мене перша реакція була, що так мало просила? <laughs> Тому що на зараз реалізувала все і в більшій мірі. <laughs> Да. А таких прям ритуалів з загадуванням, мабуть, ні, є налаштування, є певне формування стану, але у нас в сім'ї є ще традиція, яка, мабуть, виходить за рамки традицій. Ми даруємо подарунки і святкуємо не тільки в дати, а по відгуку. І може таке стати, що новорічний подарунок а, в середині грудня <laughs> вручаємо один одному з чоловіком. Або а, якщо немає можливості відсвяткувати там а, якийсь день, там Різдво саме в цей день, ми можемо через два тижні це зробити. А, як в квантовому світі немає часу, то ми дуже гнучко до цього ставимося, і ми, наприклад, більше любимо подарунки не по святах, а по настрою, по відгуку.
Я, м, когда вот в новогодняя ночь, я люблю настроиться на себя и скорее а, прослушать внутри себя, удовлетворена ли я, довольна ли, довольна ли я прошедшим годом. И всегда пролетают какие-то воспоминания, я очень много путешествую, езжу, я много создаю проектов. И скорее для меня это не подведение а, итогов там в виде перечня каких-то там достижений, а скорее э, это состояние, с которым я завершаю год. А когда-то я все строго прописывала, вела учет, что сложилось, что не сложилось. В какой-то момент я отпустила все. И я увидела, как намного легче мою жизнь стали приходить какие-то новые события, дела, обновки, там, покупки, путешествия, когда ушли конкретные планы.
Мгм.
Ну, мабуть, це мандарини.
Мгм.
<laughs> Так само, як і у багатьох. Ось, вони дуже асоціюються з новорічними святами. Ось, а так, щоб щось таке, таке, таке особливе, ну, чомусь кожен раз хочеться щось новенького. Звичайно, що є традиційні страви, ну, такі м'ясні страви традиційні, які мама готувала, бабуся готувала, я так само готую. Але постійно хочеться чогось такого новенького, якогось новенького салатика чи нової закуски, тому постійно а, на кожен новий рік, новий рік чи різдвяні свята щось хочеться такого.
Для мене це йолки мандарини, от це з дитинства, прямо з дитинства. Ну, бачиш, я прямо на українське перейшла, да? Це для мене прямо з дитинства, тому що вот этот запах вот этих мандарин, и это было как-то так сакрально. Понятно, что в нашем мире сейчас этого много, да, в этого изобилия, но тогда это был а, абсолютный такой деликатес, скажем, да, это был абсолютно такой процесс именно, что у тебя этого нету, а именно только в Рождество и Новый год это есть. И это запах елки, прямо вот такой морозный, свежий запах, когда прям только-только эту елку принесли, поставили, она еще со снегом. И вот запах мандарин. Для меня это в детстве прямо вписалось. И, наверное, где бы ни была, даже летом, если я чувствую вот прямо такое сочетание елки и мандарин, у меня включается процесс, где Рождество. Я, например, сейчас живу на Тенерифе, и у нас нету снега. У нас стоит елка, у нас есть мандарины, и у меня абсолютное ощущение праздника. Вот раньше такого э, я не могла как-то это связать, сейчас это есть, потому что реально <laughs> есть елка и мандарины. Вот оно у меня так.
Ну, чудо починається з усвідомлення, що твоє життя чудо. Чудеса заходять туди, де в них вірять. Ну, ти домовляєшся з собою, що ти в це віриш. І якщо ти довго щось віриш, на якомусь етапі це стає твоїм знанням. Це коли вже вірити не потрібно, ти це знаєш. І наступний крок після того, як ти знаєш, ти цим є. Що не може щось глобальне, велике, красиве, класне зайти, якщо немає хоча б якоїсь там оцієї цеглинки в цей фундамент самостійно не вкладений. Тобто той, хто йде, тому і сприяють.
Ми ж <laughs> чудотворці. <laughs> Як же ж без віри? Вірте, люди, у дива. Це саме перше, що потрібно донести до кожного, так як вони є, і вони трапляються постійно, і вони трапляються з кожним, але, знаєте, часом ми їх не відчуваємо, чи, можливо, навіть десь обезцінюємо, але вони завжди є, і вони в нас вірять. <laughs> Це найважливіше. Тому вони і трапляються.
Но я думаю, что каждый человек диво.
Mm.
Я думаю, что нужно верить в себя. В себя больше, чем в кого-либо. И когда ты веришь в себя, тебе Вселенная все даст. Я, кстати, к этому пришла совсем недавно, несмотря на то, что у меня там большой опыт свой такой, да, а, скажем, в атмологии, апгрейд и все остальное, я только недавно поняла, насколько важно и действительно а, верить, что ты чудо. Как у нас в атмологии говорят, ты а, любящая, да, дитина своего батька и мамы, и это чудо, это чудо, когда жизнь тебя любит, и ты любишь жизнь. И, наверное, этого достаточно для того, чтобы потом реализовались все твои а, внешние материализации во внешнем мире. И пришла эта любовь, и, и та профессия, и те детки, ну и, в принципе, все материализовалось в твоей жизни.
Якщо не сплю, то да. <laughs> Да, тому що дійсно були у нас випадки, коли ми там чи в дорозі, чи в подорожі, чи тільки з літака, то просто лягали спати. Але знову ж таки, якщо да, не вдається в це, то можна в будь-який момент зайти свідомістю в той континуум часу, де була різдвяна ніч, і там загадати. Звичайно, загадуємо. Понятно, зрозуміло, що останні роки загадуємо миру для України, перш за все, для нас, для життя. Але й особисті бажання, звичайно.
Ну, чесно кажучи, я це роблю на Великодні свята. Для мене Новий рік – це все ж таки тоді, коли починається оновлення природи і оновлення циклів. Тому, як для мене, то списки бажань – це саме Великодні свята. Ось. А на Різдво, на Новий рік, так, можливо, щось і загадаю в цьому році цікавеньке.
Можливо, це банально прозвучить, але я з досвіду знаю, що нове заходить, якщо ти вмієш або очистити простір від старого, або навчитися любити те, що є. Бо поки ти не задоволений тим, що зараз маєш, це не дає відкрити простір для нового. І останніми роками, з чим я працюю, це докладаю зусиль, щоб цінувати і любити те, що маю. А, ну і регулярні ці техніки очищення, да, як у мене, наприклад, регулярно там перебирати речі, звільняти шкаф, полички від зайвого. І це теж певне таке очищення простору, простору від старого для появи нового.
Так, це однозначно стан. Це той стан, як ніби то це вже відбулося, пункт перший, і відпустити це в простір. Відпустити в простір без будь-якої, ну, знаєте, як прив'язки до того, що оце має статися тільки так. Ні, от я щось хочу, і хай воно станеться так, як воно вважає за потрібне, <laughs> але хай станеться. Тобто ніякої категоричності, я приймаю, що воно станеться там прямо завтра, чи, чи воно не станеться взагалі ніколи, тобто зняти оці якісь певні очікування і наповнитися цим станом, коли це вже є.
Ну, я, в принципе, считаю, что если это желание сердца, его не могут не услышать, да. А, я не знаю, как у атмологов, у всех, но я думаю, что у всех людей, но у атмологов, так как мы люди такие, которые больше, да, понимаем, а, законы наши, да, светобудовы и, в принципе, а, процессы все, которые происходят в теле, в нашем сознании, возможно, у нас так это быстрее сбывается.
Я не знаю, но могу сказать за себя, да, это действительно так, что желание, когда ты загадываешь, ну, как лично я делаю, я загадываю желание и не намагаюсь его притянуть. Я его загадала, отпустила. И я точно знаю, что мне, знаете, как тут Миколайчик под подушку обязательно принесет это желание. И у меня, я не знаю, у меня так получается, что у меня все желания, те, которые действительно идут от сердца, вот от чистого сердца внутреннего такого ребенка, да, своего, они все исполняются.
Миру, миру всередині, в своєму серці, віри в себе, віри в життя, довіри простору і знайти своє персональне щастя. Тому що нам іноді важко розгребтися за цими всіми уявленнями, що воно таке, це щастя, і що воно для тебе, і е, дозволить собі, е, знаєш, як чистим поглядом подивитися на своє життя і спитати насправді, а що мені потрібно для цього щастя, для життя. Ну і, звичайно, бути живим, дихати, мати сили проживати все те, що нам дає життя прожити, тому що іноді навіть а, позитивні, сильні почуття, радість, ну, певні навики потрібні, щоб це прожити, певна енергія потрібна. Тому а, бажаю нам здатності і запасу енергії, щоб проживати все, що дає, радість в тому числі.
Я желаю слышать истинные свои желания, те, которые по-настоящему делают счастливыми нас. И для этого слушайте себя, свое сердце. Рекомендация — слышать себя, слушать себя, свое тело, свои чувства, эмоции.
Ну, однозначно вірити у дива, так як ми вже говорили. І нехай ті бажання, які загадають наші атмалійці в цьому році, збудуться. Найперше бажання – це миру нашій Україні, перемоги якнайшвидшої. Ой, щоб електрика була вже нарешті, якось воно було б <laughs> попростіше з цими всіми побутовими складнощами. Ось, щоб всі бажання здійснилися, крім одного, щоб завжди було до чого прагнути, про що мріяти, щоб завжди залишався оцей такий потяг до чогось нового, класного, кайфового, драйвового.
Я обожаю веры, вот той самой веры в чудо. Понятно, что любовь, здоровье, а, но для меня, наверное, самое, а, самый такой сильный заряд, мощный — это верить. Это верить в то, а, во что ты веришь, во что ты хочешь, какая у тебя, какую ты хочешь себе жизнь. И, а, вера в чудо — это и есть чудо. И могу сказать уже, а, на биологическом уровне таком, да, что это запускает процессы в теле, которые притягивают на этих вибрациях эту, это чудо в нашу жизнь. Поэтому а, без веры и надежды ничего не бывает.